АТОшник Олександр і гадки не мав, що найстрашніше у своєму житті побачить вдома у мирних Бродах. Після війни він займається продажем щебню, і основна робота відбувається на залізничній станції. Саме там, в одному з вагонів серед каміння, він знайшов пакет, що тепер запам'ятається йому надовго.
Трохи люк забило, бо його не зразу. Він поступово ну, не, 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 не зразу відкидається. Викочується, ну так як до сміття ми його швирнули пакет як сміття. Зразу ми його не помітили, уваги не надали, тому що в вагони зазвичай приходить, буває, люди скидають сміття, ми те сміття як на бік. Пакет був досить надійно запакований, бо тому що не було нічого не зав'язаний.
У поліетиленовому мішку було запаковане тіло немовляти, але дізнався Олександр про це не одразу.
Потяг із страшним вантажем прибув на станцію Броди із Рівненської області. Розвантажувати вагон почали вже наступного дня. Тоді на пакет ніхто не звернув уваги. Тільки через два тижні немовля знайшли собаки.
Олександру важко згадувати, як він відганяв від мішка собак і що потім там побачив. Жорстокість матері в голові не вкладалася.
Собака щось коло пакета риється, ми його відганяємо. Пакет вже був роздертий, для цікавості заглянули, і, ну, і видно тіло маленької дитини. То хіба мати, це не мати, але і не тільки мати треба карати. Треба дивитися приклад інших держав, як беруть. І от, наприклад, Франція, як вони роблять. Це навчають в школах, і в них набагато тих випадків, тих абортів та всього набагато менше, ніж в інших розвинутих так само країнах.
Поліцейські з'ясували, новонародженого сина матір кинула у вагон ще живого. Дитина загинула, скоріш за все, від холоду.
Дитинка знаходилася на дні вагона. Тобто спочатку та дитинка знаходилася, а потім зверху був присипана той пакет, там де знаходилася дитинка, каменем. Є такі всі припущення вважати, що ця дитина залишена саме мамою, бо вона була безпосередньо після народження.
Львівські слідчі повідомили про злочин і рівненським колегам. Ті також приєднаються до пошуків матері вбивці. Щоправда, покарання за це в Україні не надто суворе – лише п'ять років позбавлення волі.